І ще про одну ініціативу. У Верховній Раді зареєстрований президентський законопроєкт, який передбачає множинне громадянство. Така норма діє у 130 країнах світу, зокрема у Великій Британії. Як це працює на прикладі однієї лондонської сім'ї, вивчала Світлана Чернецька.
Алексу всього 5 днів від народження. У нього поки що немає паспорта, але буде цілих 3. Мама хлопчика народилася та виросла в Узбекистані, тато – в Південно-Африканській Республіці. Сам Алекс з'явився на світ у Лондоні. Обидвоє його батьків мають британське громадянство, вони тут навчалися та працюють.
Для мене британський паспорт ніколи не був самоціллю, так склалося природно. Але оскільки я вирішила залишитися тут жити, то з часом захотілося стати частиною цього суспільства. Я просто хотіла стабільності, знати, що я можу тут жити постійно, інакше треба постійно поновлювати візи. Це накладно.
Оля каже, хотіла мати рівні права з британцями, зокрема голосувати на виборах. Для Джеймса Лондон так само став домом.
There's a lot of instability in South Africa growing up, and so it made sense to have the option to be able to live in the UK and work in the UK.
Коли я ріс у Південній Африці, там було дуже нестабільно, тож мені видавалося логічним мати можливість проживання та праці у Великій Британії. Моя мама народжена в Британії, тож мені для отримання громадянства потрібно було всього-навсього податися на британський паспорт до 18 років.
So my mother was actually born in the UK, so but all I had to do was apply before I was the age.
І для вихідця з ПАР Джеймса, і для вихідця з Узбекистану Олі британський паспорт відкрив чимало дверей. Він особливо зручний для подорожування.
But yeah, you can travel without getting a visa to a great deal of countries, and with a South African passport, that's just not an option.
Із британським паспортом я можу подорожувати без віз у так багато країн, а з південноафриканським це не варіант, майже всюди потрібні візи.
You need
Сім'я Джеймса та Олі середньостатистична у британській столиці. Лондон таке багатонаціональне місто, що у багатьох по 2, 3, а то й більше паспортів. Велика Британія ніяк це не обмежує і є однією з 130 країн, де дозволене множинне громадянство. Зазвичай перевагу має те громадянство, в якій країні перебуває людина. Тобто, якби Джеймсу знадобилася дипломатична допомога Лондона у рідній Південній Африці, він би її не отримав. Але якби ця допомога знадобилася, приміром, у США, то він міг би її просити і у Лондона, і у Кейптауна.
Моя порада клієнтам завжди така: якщо ви можете отримати подвійне громадянство для своїх дітей або навіть більше, ніж два громадянства, робіть це, тому що ви даєте своїм дітям право вибору.
У Британії люди з багатьма громадянствами можуть балотуватися в парламент і працювати в уряді, як, приміром, депутат Надхім Захаві. Він не відмовився від свого іракського паспорта. І міністром освіти був, і фінансів. В Австралії, приміром, таке недопустиме.
В Великобританії вони на вас дивляться на те громадянство, яке ви їм даєте, яке ви хочете вибирати. Наприклад, якщо ми говоримо про державні форми, коли ви заповнюєте, якщо ви відкриваєте компанію, наприклад, в Великобританії, то це ваш вибір, яке громадянство ви хочете за декларацію поставити. І Те ж саме йде по комплаєнс в банках. Ви вибираєте громадянство, яке ви думаєте буде ліпше для тієї чи іншої юрисдикції банківської. Мені здається, для бізнесменів України і Великобританії цей вибір важливий.
Серед недоліків подвійного громадянства такий, що обидві країни можуть зобов'язати проходити військову службу.
And same with the UK.
Я ніколи навіть не думав про військові питання щодо моїх громадянств.
But yeah, I don't know what I would do in that situation if there was conscription in South Africa, for example.
На щастя, у Південній Африці немає призову, те саме у Великій Британії.
Мені здається, що потрібно не тільки дивитися на громадянство, потрібно також дивитися на резидентство, де людина проводить більше часу за останні 12 місяців. Наприклад, податкове резидентство дні рахуються, то чому б не використати ту ж саму формулу. Також потрібно дивитися, де ваш центр життєвих інтересів знаходиться, і підтримати ту країну, де ви платите податки.
Серед інших мінусів множинного громадянства – система оподаткування, адже зачасту країни стягують податки зі своїх громадян незалежно від місця їх проживання. У Британії хоча б існує таке явище, як уникнення подвійного оподаткування. Лондон має укладені спеціальні договори з багатьма іншими країнами. Але от громадяни США, приміром, мають сплачувати податки, навіть якщо живуть в інших країнах.
We did think about America, well, kind of trendy, and a lot of people do that.
Ми думали про те, щоб народжувати у США. Багато людей так роблять, і у нас була така можливість.
So we looked into it, but then it's so unclear with the taxes.
Але коли ми почали глибше вивчати це питання, то там так складно розібратися з податками.
Like, I'm still not clear.
Мені досі не до кінця все зрозуміло.
I know that once he reaches 21, he will have to decide which citizenship to take.
Але суть в тому, що якби він мав американське громадянство, то платив би податки в Америці ще кілька років після того, як відмовився від американського паспорта.
He can't have both in America. And if he is American citizen,
З досвіду подружжя Олі та Джеймса подвійне громадянство зробило їхнє життя значно легшим, тому й синові дадуть можливість мати одразу кілька. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.